Паска на Великдень не просто святкова випічка, а ще й важливий символ у християнській традиції, який має велике духовне значення для православних та греко-католиків. В цьому році паски пеклися і в одній з одеських шкіл. До ініціативи долучилися співробітники соціальної допомоги і освітяни.
Ми сьогодні знов печемо паски для наших захисників. Дуже багато донатять нам ще і просто граждані Одеси, коли ми покупаємо, наприклад, на базарі молоко, кажемо, що це для пасочок, для ЗСУ, нам в півціни дають. Також і муку нам дали, дуже гарну італійську муку, але за півціни. І таку ми назбирали ті продукти.
Існує думка, що тісто паски потрібно місити з добрими думками і хорошим настроєм. Такої атмосфери дотримались і при сьогоднішньому випіканні пасок.
Все тісто, яке ми виготовляємо, неважно, це пасхальний куліш, чи хліб, чи пирожки, потрібно готувати з любов'ю, з натхненням готувати, щоб все вийшло краще, смачніше. Пасхальні куліші ми прикрашали соленою карамеллю і помадкою.
Цього разу вдалося напекти близько 4000 пасок. Усі святкові смаколики відправляться до українських захисників.